Усім ще раз доброго дня. Як ви вже зрозуміли, я таки потрапила до лісу. Все-таки просила Юри. День же ж мами. Заказала собі такий відпочинок. Привіз мене, а сам каже так, хоч іди шукай. Хоч кози, хоч конвалію, хоч що хоч. Я полежу одихну. Та я собі думаю, знаєте, піду тихенько. Піду тихенько. Недалечко так, щоб... Бо далеко, то напевно, що буду боятися. <laughs> Ну, зараз побачу. Одним словом, ідемо. Щось як цікаве. О, дивіться, у пошуках конвалії. Каже, хоч шукай конвалії, хоч що хоч, дивіться, знайшла. Перші конвалії. А, а туди он далі скільки. Це ж вони таким ростуть цими кубельцями. Знайшла, дивіться. Зараз буде букет з конвалій. М-м, а пахне. От скажіть мені, що хіба можна було бажати кращого подарунку? А, дивіться, скільки. А, я навіть і не думала, що я так швидко знайду конвалію. Ми, до речі, потрапили саме по конвалії у такий період, коли вона саме-саме починає розпускатися. Ще дивіться, ще вона буде поставити її водичку, і вона буде ще довго пахніти і радувати. Друзі, дивіться, дивіться, які козочки. Бачите? Слухайте, це, напевно, що маленькі. Або коза з козеням. Дивіться, яка краса. Ви розумієте, що вони мене теж побачили, що я є. Але я, оскільки вже стою, не рухаюсь, вони, дивіться, собі спокійно на мене подивилися і продовжують собі пастись. Може, в лісі ще є. От дивіться, як Юра вимовив. Хоч конвалію, хоч кози. А я вже і те, і те знайшла. Куди вони підуть? От мені здається, що це коза із кози. Третє вийшло. Дивіться, третя.
Мені так хочеться підійти ближче, але не буду, тому що сполохаю. Присяду. Дві до лісу собі нагнулися і щось там... О, дивіться, дивіться. Так, напевно, що побіжать зараз через поле. Ось тако дивлюся, друзі, знаєте, і думаю, як вони зараз собі тихо, мирненько, спокійненько, дивіться, ходять і пасуться. Яка це милота ось так за ними спостерігати. Четверте. Дивіться, я ж казала, що може там ще є. Четверта. Ану, може ще де вискочить? Четверо, все. Вони підуть вздовж цього лісу. Я навіть знаю, куди. Якщо перетнуть поле ось так в ту сторону, то вони підуть на стару дорогу. Там такі хащі, що там їм є де виводитись. Якщо повернуться назад в ліс, то вони можуть піти у вільхи або до годівнички. Ні, вертаються назад, дивіться, по черзі, дощик починається, і вони собі одна по одній назад до лісу. Ой, слухайте, я така задоволена.
Що вам то не передати. Так, ще одна кізонька лишилася, і вона прямує теж до лісу. Ну, все. Напевно, що тут вони вже вибігати нікуди не будуть на поле. А раптом я ще трішечки тут посиджу. Може, тому що чую, як з однієї сторони наближається дощ. А знаєте, як він наближається? <laughs> Наді мною ще нема, а збоку уже так шумить. Чуєте? Ось так наближається дощ. Він вже зовсім поряд. О, все, він вже наді мною. Слухайте, з градом, дивіться, як білі, білі такі відскакують градинки маленькі. Дивіться, бачите? Оскільки кізочки поховалися в ліс від дощу, я все-таки пройдуся тим маршрутом, яким собі задумала пройтись у пошуках уже конвалії далі. Слухайте, попереду мене гарний дятлик. Так низенько. Може, зараз сполохаю. Сполохала, полетів. Але недалеко. Прихилилася під ліщиновий кущ від дощу. Ще, звісно, дерева не такі широколисті, як будуть, але все рівно хоч якийсь затишок. Назад повертатися не хочу. Дощ сьогодні такий, знаєте, короткочасний. Швидко находить і швидко минає. Попереду на мене щось лізе. Чи то миша польова, чи то що. О, он вона. О, побігла. Нарешті дощ втихає, скапує уже тільки з дерев. Я знайшла трішки конвалії, але зовсім кіль, трішечки, кілька кущиків. Хоча в цю сторону у даному ліску ще з дитинства свого пам'ятаю, що були, знаєте, такі от цілі качала конвалій. А зараз, зараз мало. В основному все позаростало травами. Там, де галявини, то все поросло густими травами. Ось, а раніше ось такі були галявини, і вони були з конвалією, з різними зіллями. Пам'ятаю, на таких галявинках ми шукали калган. Зілячко таке. А зараз травичка і травичка, і заяча морквочка де-де визирає.
Ну що ж, до кінця цього лісу ще стежина в'ється і в'ється. Але я, напевно, що буду повертатися, тому що трішки я далеченько відійшла. Я ж вам не скажу, що я боюся, правильно? Але все-таки буду повертатися. Тому що раптом що? А з паличкою в мене Юра. Запримітила стежину, якою з цього ліска кози на поле виходять. Думаю, вийду я з лісу, хай уже краще дрібний дощ, ніж капотить з дерева на голову. Кізочок не видно, тому можна пройтись поз лісом. Якщо, звісно, не буде крепко налипати на ноги. Якщо буде налипати, а, то я повернуся. Ні, все, якщо ось іти в колії, де колесо їхало, то не налипає. Соняхи. Пройдуся в соняхах. А ось так вздовж пройти, я вам хочу сказати, навіть і корисно. Тому що якщо трішки нога ступить на бік, то вона кане. Потрібно. Дивіться, який. А це що, заєць? Чудеса. Вона кане, грузне, тому потрібно ступати виключно ось так. Знаєте, я поки дойду до кінця лісу, то я прямо модельну ходу вироблю. Так, сподіваюся, заєць не від лиса втікав, а просто вискочив. Я не знаю, чи видно. Сподіваюся, видно, як гарно по дощику парує земля. Зробила невеличкий кружок, щоб мені нічого не снилося. І повертаюся все-таки до Юри, тому що нібито дощ втих, хмарка найшла і знову дощить. То напевно, що він буде гонити мене додому. До того ж зателефонував, запитав, як я, і заінтригував мене трішки, тому що каже, що щось десь Іван знайшов, а що не сказав. Сказав, сюрприз, прийдеш, подивишся. Я про кози йому теж не розповіла, тільки сказала, що дуже гарне відео вийшло зняти. А що саме? Змовчала. Тому ми зараз будемо дивувати один одного.
Ну і, і, і що цікавого? Що це воно таке? Ступка якась Іван знайшов.
Оце болгаркою тако обріжу.
Так.
І будеш мак товкти, кутю, мак.
Ні, а що це воно таке?
Ну, ступа.
То я ж дивлюся, що а чого вона така якась побита?
Хто? Ну, вона була довша, а буде коротенька тепер.
В смислі була довша?
Ну, було дві кілі маку засипали втовкли, а тепер буде пів кіла. Було.
Юра, пожди, ну ти мені, мабуть, щось.
Що?
Що це таке?
Що? Патрон от пістолета.
Якого пістолета?
<laughs> Швайцера.
Це що, снаряд?
Да.
Серйозно?
Кусок снаряда.
<laughs> Я
Пустий вже. Бач?
Де ти знайшов?
там полежав. Ну, що якась железяка, поки кавачка, то снаряд.
Це десь ж докультивірували на полі.
Да?
Да, та й викультивували і викинули наверх.
Ну це старий вже, типу.
Сто років.
Да, це що сто років, каже Іван. Пустий, тут боятись нема вже чого.
Ого. Дай на. О, слухай, скільки він важить!
Да я мама підніму.
Іван, пожди, бо тя... Ого! Ой!
Та я підніму.
Ми з нього порох з Іваном витрусили.
Ще порох був?
Да, підпалили, він згорів.
Надо його пакет не беру.
Ой, кадри.
Що?
Ясно тепер, чим ви тут займаєтеся, поки я козів знімаю.
Ступу тобі зробимо, буде покрасимо, вишліфуємо, він буде ступти.
То вже мак заборонено сіяти, в магазині товчений продається.
Де як земля парує.
Да, земля парує класно. Дивіться, кадра мала. Я конвалію збираю, а він пішов, каже, може, ще один снаряд десь є. Найшов вже якусь мумію. На що воно похоже? Викинь, що ти не махаєш, то чи якась миша, чи кріт, чи що? <laughs> Змія. Хай буде змія. Я ще вирішила трішки дорвати конвалії. Бачу, тут де-не-де зустрічається. І напевно, що будемо тікати додому, тому що над лісом знову хмариться. Зараз, зараз знову почнеться. Так, щось крапало, крапало і підозріло стихло. І ми зараз хочемо бігом додому, тому що звідти за дерев над ліс таки гарна хмара висувається. Тому все. Ось така у нас сьогодні вдала вийшла прогулянка. І конвалії нарвала, а, і козів познімала. А хлопці ще якийсь <laughs> снаряд відшукали. А, тому все. Гарний в нас виявився день. Бажаю вам усім, щоб кожен день був таким гарним, сонячним, теплим, світлим, міцного здоров'я і миру нам усім.